Крафт — це перше, про що я розказую, тому що Косів — місто крафту. І починається з косівської мальованої кераміки, яка всі знають, напевно, вже, або не всі, внесена до списків нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І я кажу, що от, власне, отак вона виглядає. Це кераміка молодих майстрів, тому що в кожного майстра є свій стиль, тому тут є отакі от листівочки майстрів, бо малюнки у всіх різні. Але збереження основних кольорів, тобто на бежевому фоні зелене, коричневе має бути обов'язково. Ось у мене є такий скарб, як брошки і хрестики від Коки. Напевно, всі знають <laughs> родину Стринадюків, їхній бренд Кока. Якщо хтось хоче, звісно, може купити. Ольга Стринадюк робить ангелики. Представлені ще тут тарілки для декору Мирослава Радиша. Це класні, але в нього музей ще крутіше. З кераміки ангелочки, сердечки, прикраси, масяжна майстерня під керівництвом Олега Гаркуса. Він викладач в інституті. Зробили арт-кав'ярню, арт-кафе «Мосяж», де можна поїсти і зробити собі таку красу. Тобто зібрати традиційне намисто, яке складається з керамічних намистин, і, власне, мосяжництво. Тобто це відлиті з латуні, хрестики, згарди, півники, пташечки, наприклад, бачите, дукачі, Божа матір, камінчики і така оксамитова стрічка. Бджолярство, свічки натуральні, мед, гриби, ековиробництво грегіт у нас є також м'ясні штучки. У нас є майстер-класи вибійка. Це спеціальна фарба по тканині, штампи. Викладач з інституту також проводить ці майстер-класи, і ви можете собі зробити шопер на футболці, на джинсах. Ще у нас Яворів, колиска і ліжникарства. Це зразки від гушки, три види ткацтва. Тобто це так, як ми знаємо, гуня, гладеньке і таке букле. І для прикладу, я ношу особисто, це мій одяг, коли холодно, я його вдіваю. Тобто це приклад того, що це може бути одяг, це безрукавка. Сирні коники, сирні коники, як я могла забути. Я висушила <laughs> спеціально, щоб показати. Тут спеціальний сир, він під температурою ж плавиться, його розтягують. У нас є майстриня, яка приїжджає з майстер-класами сюди, але ці майстер-класи треба зарані замовляти.